Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про роман Юрія Тарнавського "Теплі полярні ночі". Книга нам розповідає про дитинство хлопчика під час Другої світової війни у Польщі, а пізніше і в Україні, і про те, як, власне, війна може вплинути на те саме дитинство. Цей роман є автобіографічним, і оцього хлопчика, який тут виступає головним героєм, можна спокійно сприймати як автора, тому що сам Юрій зазначав, що у цій книзі 80% подій відбувалися насправді. Єдине, що він трошки змінив хронологію цих подій для більшої, скажімо так, художності. За структурою книга нагадує формат інтерв'ю чи якоїсь такої собі сповіді, де головний герой відповідає на поставлені йому запитання, пов'язані з його дитинством, такі як яка була кімната, де була кімната, де стояла хата і так далі. І цей формат обумовлений самою історією написання книги, тому що, як зазначав сам Юрій Тарнавський, ідея цієї книги в нього вже була дуже давно, але він все ніяк не міг сісти за її написання, тому що події в його дитинстві були доволі травмуючими і вилити їх на папер було дуже нелегко. Тому, якось сівши за текст, він почав ставити самому собі запитання, які я вам вже перелічив вище. І таким чином текст пішов значно легше, і він зміг оповісти всю історію свого дитинства, яке він пережив. Також, я думаю, буде важливим зазначити, що автор мешкає в Сполучених Штатах вже доволі давно, і саму книгу він писав англійською. Перекладом у нас на українську мову займався Максим Нестелєєв разом з самим автором. І це, як на мене, ще один спосіб переосмислити українське минуле, в тому числі своє, з боку емігранта. Ще кілька слів щодо структури. Сам роман поділений на три частини: теплі, полярні і ночі, і розповідають нам про різні етапи життя хлопчика. Перша частина книги, в принципі, найбільш позитивна і тепла, що, в принципі, відсилає нас до назви розділу, і розповідає нам про той етап життя хлопчика, який він провів у Польщі напередодні Другої світової війни. І там нам розповідається, в цілому про дитинство самого хлопця, про його сім'ю, про їхній побут, що вони їли і так далі. І взагалі оця от перша частина викликає якесь таке почуття ностальгії за часами, які ти, в принципі, ніколи і не переживав. І ця частина читається постійно з посмішкою на обличчі, і видно, що автору було приємно згадувати той етап свого дитинства. Також автор і не нехтує тут описами їжі в цьому розділі, тому що їх тут, насправді досить багато, і видно, що Сам Юрій, напевно, трохи скучив за українською їжею в тих своїх Америках. Ну і якась нездорова обсесія головного героя сметаною мене дуже повеселила, тому що як тільки наш головний герой згадує якусь їжу, обов'язково там була сметана. І, ну, в принципі, я можу зрозуміти головного героя, тому що хто з нас не любить сметану. Ставте, до речі, вподобайку за сметану. Такі от в мене якісь зараз блогерські інстинкти прокинулись мені. Може, ще й відео почну регулярніше випускати. Мені ще оця перша частина книги чимось нагадала, власне, то теж першу частину книги Юрія Винничука «Танго смерті», тому що тут так само описується просто побут людей, здебільшого, в такій собі жартівливій манері, але все одно відчувається якась напруга, тому що ти розумієш, що події тут відбуваються прямо напередодні Великої війни. Друга частина книги, яка має назву «Полярні», також має якийсь теплий і позитивний настрій, ну, принаймні, перша його половина, але він досить специфічний. Події в цьому розділі вже відбуваються в Україні, в окупованому німцями селі, в хаті бабусі головного героя. Саме життя хлопчика не те, щоб сильно змінилось, він все ще ходить до школи, ходить з друзями на річку, але навколо нього творяться абсолютно жахливі речі. Проходять публічні страти, на які сходиться подивитися майже все населення цього села, і все ніби так і має бути, що нам автор і зазначає, така вже їхня буденність, і в цій буденності потрібно якось вчитися жити. Розваги хлопчика тут стають також все більш специфічними, тобто одного разу він з друзями збирається піти до місцевої трупарні, щоб подивитися на труп хлопця, який при спробі захистити дівчину від зґвалтування був вбитий німецьким солдатом. І в цій частині таких моментів повно, де безтурботне дитинство стикається з жахливою дійсністю війни. Ну і третя частина книги, яка називається «Ночі», якщо чесно, найбільш травмуюча для самого автора, як мені здалося, і тут прям відчувається напруга в тексті, що йому було важко це все писати. І в цій частині показується, що війна не завжди може бути фоном, і вона завжди знайде момент, щоб увірватися у твоє життя. Я, якщо чесно, був трохи здивований, коли побачив всього 8 відгуків на Goodreads, тому що в романа ніби є все, щоб стати популярним, але щось не склалось. Можливо, тому що він був виданий у 19-му році, якщо не помиляюсь, і тоді якось такі теми українському суспільству не так заходили.
Тому що я впевнений, що якби роман вийшов десь от зараз, то його би дуже швидко розкупили. Його все ще можна спокійно купити в книгарнях і онлайн-магазинах. Тому я вам рекомендую купити цю книжку, тому що ви можете самі впевнитись, що цей роман обійшли стороною незаслужено. Там немає чогось важкого, якихось занадто глибинних сенсів, які треба прям копатися, щоб їх зрозуміти. Тут все досить просто написано сучасною мовою. Він дуже захопливий, тут небагато сторінок, як ви бачите, і при всій важкості теми від нього неможливо відірватись, тобто при бажанні ви можете його прочитати за один вечір, я особисто прочитав за два. Те, що книга автобіографічна, теж насправді дуже багато в чому допомагає їй, тому що, як на мене, без цього елементу автобіографічності книжка би не так добре працювала, тому що, ну, як і для кожного витвору мистецтва, контекст важить. А на цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця. Сьогодні не дуже довге відео, але я сподіваюся, я вас зацікавив цією книжкою, тому що я вважаю, що вона варта уваги. І вона пройшла стороною просто через українську аудиторію незаслужено. Пишіть коментарі щодо книжки, чи я вас зацікавив, чи, можливо, ви читали, я би з задоволенням почитав ваші враження від неї. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, донатьте на ЗСУ і побачимось в наступних відео.